Привіт всім! Мені сьогодні знову пощастило, було віконечко на роботі, я змогла потрапити в магазин, соціальний магазин, як я його називаю, французькою це звучить Épicerie Solidaire. Там є можливість купити зі знижками, значними знижками продукти, і сьогодні не виняток, мені вдалося дещо цінне і недороге придбати. Зараз все детальніше розповім. Отже, <clears throat> ось такі чіпси сорок центів. Я думаю, що близько одного євро це може коштувати в супермаркеті, а я купила ось е, аж так дешево, три упаковки взяла. Власне, це були останні упаковки, і це чіпси зі смаком сиру камамбер. Далі, виноград, його порахували по євро шістдесят кілограм цього разу, хоча минулого тижня мені вдалося його більше взяти, і він коштував дев'яносто центів кілограм. А інші овочі по дев'яносто центів кілограм, як я вже раніше розповідала, їх просто береш, складаєш в торбу, потім все це разом зважують, незалежно від того, фрукти це чи овочі. Сьогодні я знову взяла гриби, чесно кажучи, важко було обирати. Я взяла найкраще, що там залишалося, але ну, їх треба сьогодні якнайшвидше приготувати, чи принаймні помити, порізати. Я збираюсь завтра приготувати з ними лазанью. Далі яблука <clears throat> непогані, тверді, гарні, трошки, може, десь є плямки, але вони е, ніяк, я думаю, не впливають на якість яблука. Ці, цей батат, солодку цю картоплю, я взяла безкоштовно. Там в них на виході вже з магазину на столі є продукти, які вони просто віддають. І сьогодні це ось така картопля солодка. Я, <clears throat> її, звичайно, треба буде додатково ще почистити, бо вона вже не дуже виглядає, хоча тверда, не гнила. Я запікаю в духовці кубиками, це доволі смачно. Такий буде гарнір. Два гранати. Ось теж гарні, тверденькі, думаю, вони смачні. Діти в мене всі п'ятеро люблять дуже гранат. Не знаю, що це за феномен такий. <laughs> Зазвичай хтось щось любить, хтось щось не любить, а ось гранати в нас ідуть дуже добре. Огірок теж класний, твердий, великий, такий ось в... У Франції продають їх в супермаркетах поштучно. Такий коштує десь євро шістдесят, ну, євро сімдесят, євро шістдесят, євро сімдесят зараз огірки.
Коштують, а я за дев'яносто центів кілограм. Ну, тобто тут кілограма немає, тут мені ще дешевше обійшлось. Думаю, десь центів на сімдесят він потягнув. Взяла трохи ківі, вони тверді ще, але ну, те, що я купувала їх минулого тижня, майже все з'їли, вони поступово день за днем ставали м'якими, солодкими вже. Ну, наскільки ківі може бути солодким. Ось тому і з цими все буде добре, поступово з'їмо. Салат айсберг теж ось так на вагу, не поштучно, як то зазвичай продають в супермаркетах, а саме на вагу. Верхні листочки трохи зів'ялі, але в цілому доволі тверді такі головки, тому думаю, що з ними все буде гаразд, салат з ними буде смачний. Огірок, салат айсберг – це супер. <clears throat> Яблучко, до речі, теж можна додати до такого салату. Далі, ось тут в мене банки консервовані, і, наскільки я зрозуміла, це паста, томатна паста. Ем, обійшлося шістдесят центів, це доволі дешево, тому що такий, це, для мене це скарб, набагато дорожче коштує в супермаркеті, плюс в мене страви, які я готую, багато страв, які я знаю і готую, вони потребують такого продукту, тому я взяла одразу дві банки, не знаю, коли мені ще пощастить знайти таке ось, такий продукт ціннісний, взяла одразу дві, нехай зберігається. Ну, а коли я відкрию, до речі, банку, я інше можу заморозити в невеличких пакетиках, щоб воно не, не прокисло і не, не пропало в холодильнику. А масло ось таке різне, гастрономічне і, ну, це е, рослинне воно може бути або з додаванням чогось рослинного. Так, так і є. Наскільки я зрозуміла. Е, ні, це з молока, будь ласка. Це масло точно з молока. А тут, зараз дивлюсь, теж з молоком. Цікаво. <clears throat> Я чомусь думала, що це щось на кшталт маргарину, але ні. Масло. І п'ятдесят центів всього коштувало. Це, я думаю, десь мінімум в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. З м'ясного вдалося взяти ось таку шинку, чотири шматочки, чотири траншеї, як вони <laughs> називаються, сто шістдесят грамів всього за сімдесят центів. Це теж майже в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Дата придатності завтра закінчується, тому можна зробити сендвічі завтра, наприклад, на, на сніданок з цією шинкою.
І ось такий хамон, <laughs> насправді жамбон, двадцять п'ять шматочків тонесеньких, дуже тонесенько порізаних. Ось це дуже смачно з чимось на кшталт італійської страви типу макаронів. До спагетті можна додати ще, порізати на кілька шматочків. Подивимося, що ми з цим, як ми це з'їмо, <laughs> що я з цього приготую, і, можливо, частину можна буде навіть заморозити. Але ще жодних ідей. Це коштувало мені всього три євро, і тут пів кіло. Теж доволі ціннісна покупка. А сир, не знаю, що за сир, не скажу, скільки його тут. На мій погляд, десь триста грамів, можливо, трохи більше. Виглядає непогано, теж його можна і до страв додавати, наприклад, до лазаньї, яку планую завтра готувати, подивимось. І на смак навіть нічого не скажу, виглядає непогано. А що то за сир, не скажу. Ще в мене залишилися цукерки, <clears throat> про які я не розповіла. Знову ж таки, це десь в два рази, як мінімум, в два-три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ось такі зуби. Думаю, дітям буде моїм весело погратися з ними, хоча вони трохи там <laughs> свою форму втратили, подивимось. Все одно думаю. І це такі не вампірські зуби, так, як на Хеллоуін зазвичай, а просто, просто зуби з яснами. Смішно. Вийде цукерки у вигляді Ейфелевої вежі. Купувала минулого тижня, вже з'їли три упаковки вони. І це щось має бути. Здається, це якісь дуже кислі цукерки, такі ось довгі. Подивимось. Я не аж такий великий експерт в цукерках, але всі вони желейні. А, і тут в нас за два євро я придбала, вперше таке побачила, але все одно придбала, дуже корисний авокадо. Це саме очищений, порізаний кубиками авокадо. Мені цікаво буде, наскільки він, чи не змінить він смак при, після розморозки. Знову ж таки, його можна до сендвічів додати. Це дуже смачно. Ну, я люблю авокадо, я думаю, що багато людей теж любить. Плюс його вважають суперфудом, він дуже корисний. І в мене тепер є цілий кілограм, і коштувало це всього-навсього два євро. Не знаю, скільки це в супермаркеті коштує, але чомусь думаю, що набагато-набагато дорожче.
Далі, ось така величезна, ось такий ящик, так? Тут має бути дев'ять кілограмів, як обіцяли, обіцяв напис при купівлі. Коштує це всього чотири євро. дев'ять кілограмів слив коштують чотири євро. І вони класні, в міру тверді, доволі солодкі, не кислі. Я, звичайно, вже кілька штук з'їла. І як мене запитали продавці, продавчині, я збираюсь робити конфітюр, тобто варення. Ну, а я їм сказала, що для моєї сім'ї, для моїх дітей це на вихідні. дев'ять кілограмів. Я, звичайно, жартую, думаю, що з дев'ятьма кілограмами вони не впораються, але хто знає, подивимось, <laughs> як піде справа. В будь-якому разі вони достатньо тверді і їх можна буде ще зберігати, я думаю, доволі довго. Ось такий запас вітамінів і фруктів за чотири євро, дев'ять кілограмів. І останнє, що я не показала, щось дуже-дуже важке. Ось тут позначено, написано сардини. Сардини ці знаходяться в, в олії. Зараз розпакую, покажу і скажу детальніше, але хотіла показати, що тут їх тридцять баночок сардин за чотири п'ятдесят. Ось, і начебто коштували шість, а продають за такою ось акційною ціною. Тобто це п'ятнадцять центів, шість гривень одна консерва. Так, ось так баночка, баночки виглядають. Невеликі, симпатичні. сто двадцять п'ять грамів. Строк придатності в них аж до тридцять першого грудня двадцять четвертого року, тобто ще рік в них строк придатності. Чому я взяла тридцять банок? Враховуючи, що в нас ще є запаси сардин, ми їх не так часто і не так багато їмо, але я буду відправляти посилки. Відправлення буду робити до, до Нового року, до Різдва в Україну, батькам, і хочу їм такі запаси теж поповнити, надішлю їм по кілька штук, і я періодично це роблю, тому так, це того варто. Ну і нам, звичайно, теж. Ці сардини можна ще використовувати як начинку, в тому числі я робила пироги, пиріг такий з такою начинкою, і виходить доволі непогано, такий ось рибний пиріг з ними. Ну і ціна. Одна баночка, як я вже сказала, вийшла шість гривень, п'ятнадцять центів. І ще одне я забула показати. Я ніколи не користувалася цим. Моя двоюрідна сестра, знаю, що користується саме таким виробом. Це шампунь, сухий шампунь. І ось тут написано, що одна, одна така упаковка, я зараз покажу, воно схоже, я бачила в сестри, як це виглядає. Ось це виглядає воно як мило, пахне дуже класно.
І його має вистачати, ну, вірніше, він замінює дві пляшки звичайного шампуню по двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто заміняє пів літра шампуню. Що ще сказати? Моїй сестрі дуже подобається. Ну, в неї, я не знаю, є, в неї від природи дуже гарне волосся. Воно завжди виглядає блискучим, дуже міцним таким. І я сподіваюся, що в цьому є заслуга саме такого мила також, і, можливо, мені це допоможе покращити стан і мого волосся. Так от, і коштувало це два євро всього. Знову ж таки, я уявлення не маю, скільки це коштує в супермаркеті, але чомусь думаю, що принаймні раза в два буде дорожче. Ось так. Ось такі в мене закупи сьогодні вийшли. Непогано, двадцять сім сорок я за це заплатила і цілком задоволена, тому що я поповнила запаси фруктів, що найголовніше, авокадо, знову ж таки, шинка, томатна паста, взагалі дуже-дуже непогано. Дякую вам за перегляд. Напишіть мені, як ви гадаєте, чи непогано я закупилася, чи, можливо, якісь продукти вам ви зустріли і побачили зараз вперше. Теж цікаво дізнатися. І чекаю вас в наступних відео. Бувайте!